Хвилина тиші.
10 грудня Слобожанська громада проводжала в останню путь захисника Олександра Губу. Його життя обірвалося на полі бою, залишивши по собі невимовну тугу і гордість. Герою назавжди 52. Народився Олександр у селищі Слобожанське, де й почав свій життєвий шлях. Тут він мешкав, навчався, тут мріяв і працював. Його шкільні роки промайнули у Слобожанському ліцеї номер 1. Після закінчення школи він здобував освіту в Харківському електромеханічному технікумі, а далі працював на Зміївській ТЕС та інших об'єктах Харківщини. У квітні 2024 року наш земляк мужньо став до лав захисників. Солдат Олександр Губа, стрілець-санітар, віддано виконував свої обов'язки, допомагаючи побратимам та захищаючи нашу свободу на найгарячіших рубежах. 4 грудня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Дальнє на Донеччині його серце зупинилося. Олександр – герой, який не злякався віддати найдорожче заради життя інших. Герої не вмирають, вони живуть у кожній молитві, у кожному вдячному погляді, у кожному клаптику вільної української землі. Пам'ять про таких, як Олександр Губа, буде вічним нагадуванням, за що бореться Україна. Щирі співчуття родині, друзям та всім, хто знав Олександра. Його ім'я викарбуване не лише в серцях, а й у вічності. Слава герою!